Не тяніть до лодку, не тяніть, подерете.
Так, ось ще дивіться, який улов браконьєрських сіток.
Микола Миколаївич, що ми робили без вашої допомоги?
Бачите, спільними зусиллями.
Дома б сиділи.
Анатолій, ваші враження.
Впечатляюче. По-перше, в общій сложності десь близько 700 метрів сітки витащили.
700 метрів сітки.
Да, в общій сложності.
Обережно.
Теребьохи, от зараз в одному місці витащили коропи десь сантиметрів по 60. Повитаскали, обрізали сітку, зразу їх в воду випустили.
Місь, придержи, щоб не вдарилась лодка.
От, ну, ідіотизм повний.
Ага. Ні. О.
Всім доброго дня. Я журналіст ASPI News. Знаходжуся на території заповідника Національний парк Нижньосульський Полтавської області, Кременчуцький район, село Липове. Вчора спільно зробили із водною поліцією патрулювання. Під час патрулювання нами було вилучено, знайдено і вилучено більше 700 метрів сітки різних видів риби, близько 100 кілограмів. Як приїхали оцінщики, це оцінили, це 3 мільйона 444 тисячі 200 з чим-то гривень. Тобто сьогодні, під час війни, нам ворог завдає збитків, а тут іще ці браконьєри. Зараз 1 квітня розпочалося нерест. І категорично заборонено ловити будь-яку рибу. Але я розумію, хто-то дві-три рибинки зловить на сковородку, а друге діло сітями по 100 кілограм. Це браконьєрство. Як ми поспілкувалися із рибінспекцією, яка не допомагає, а навпаки перешкоджає Національній водній поліції. Вони були дуже невдоволені і співпраці їх ніяких немає. Нам вдалося поспілкуватися з деякими місцевими мешканцями, які дуже з невеликою охотою говорили, що цю рибу здають якась жінка і чоловік. Їм здають, а ті далі на переробні цеха, які займаються, як називається, промисловим виловом. Але ж вибачте, сьогодні промисловий вилов, да, вони візьмуть якусь ліцензію, скільки-то тонн зловить рибу. Але ніхто не контролює, хто скільки зловив рибу, дві рибини чи 10 тонн. Тобто самі собі контролюри. Це безчинство.
Тому я вважаю, що цих, як би назвати браконьєрів, більше живодери, тому що риба з ікрою, її знищити, це зменшить вилов. Як мінімум треба, я думаю, це тим більше заповідна зона, заповідника взагалі нічого не можна, навіть лишній раз чхнути не можна, не то що.